двадцять четвертого лютого для українців зупинився час. Так само зупинився і ринок нерухомості. Пані Наталія працює ріелтором досить давно. Каже, у березні роботи не було взагалі. Перші замовлення почали надходити з квітня і в основному від внутрішньо переміщених осіб.
Наше місто дуже позитивно зреагувало на ситуацію, і ми із задоволенням і, і приймали внутрішньо переміщених, і надавали як безкоштовне житло, так і надавали житло вартісне і більш дороговартісне, ну, який був попит, скажімо так, задовольнялися в повній мірі.
За літо ситуація відновилася. Наразі навіть постає проблема з тимчасовим розміщенням, адже житла в оренду в місті майже немає, а попит великий. А так як ціну диктує ринок, то й вартість відповідно зросла.
Ціни дещо зросли. Зросли на який сегмент? Зросли на великогабаритне житло, на трикімнатні квартири, на великі будинки, через те, що туди ми можемо заселити сім'ю повним складом. Та як приїжджає сім'я з двома-трьома дітками, з чотирма дітками, бабусі, дідусі, вони всі хочуть жити разом через те, що це економить їхні кошти, і, відповідно, вони везуть з собою домашніх улюбленців, тому якби це тільки великогабаритні квартири.
А ось вартість оренди невеликого житла в порівнянні з довоєнним періодом практично не змінилася. На ріст попиту відповідно зреагували і ті, хто продає квартири.
Як завжди, найдорожчі однокімнатні, завжди вартість одного квадратного метра в однокімнатній квартирі могла бути такою, як і в трикімнатній, по факту, так. Користується попитом житло з автономним опаленням. Всі боїмося цієї зими, ми не знаємо, що від неї очікувати, тому так.
Наталія каже, за літо дуже добре розкупили бюджетний приватний сектор, тобто дачі, невеличкі будиночки в селах та передмісті вартістю до десяти тисяч доларів. Чимало об'єктів за час війни знялися з продажу, так як власники вирішували у такий час не ризикувати. За період воєнного стану агенції пані Наталії вдалося тимчасово заселити близько трьохсот сімей та продати близько п'ятнадцяти об'єктів. Зараз же охочим отримати власне житло доведеться викласти добрячу суму.
Якщо ми беремо однокімнатні, залежно від стану, ми беремо таку середню частину міста, скажімо, не беремо геть зовсім околиці до уваги, да, через те, що по околицях ціна, відповідно, дешевша набагато. Якщо беремо е, середня частина, це буде від, від двадцяти двох, двадцяти трьох, ось така буде ціна, і далі теж залежить від ремонту, від стану. Двохкімнатні від двадцяти восьми, трикімнатні теж від двадцяти восьми і далі. Двохкімнатні, трикімнатні завжди майже однакові в ціні. Через те, що вартісна комуналка і люди бояться того.
Від багатьох факторів залежить і вартість оренди. Якщо ви шукаєте кімнату у гуртожитку або ж на підселення, ціна коливатиметься від півтори до трьох тисяч гривень з огляду на умови. Так само встановлюється вартість і окремих квартир.
Однокімнатні квартири від е, сама-сама бюджетна, сама така скромна, може бути від трьох з половиною і однокімнатна в новобудові з повним укомплектуванням, і найкрасивіша у нас були випадки сімнадцять. Двохкімнатні йдуть від чотирьох з половиною І знову ж таки залежить від вартісного ремонту і розташування в елітних новобудовах теж можуть бути набагато дорожчі, теж десь до двадцяти можуть доходити. Трикімнатні від шести і далі, да, якби теж, ну, скажімо, трикімнатні, двокімнатні дорогі квартири в одній ціновій політиці будуть. Приватний сектор залежить абсолютно від стану. Є е, м, такі дуже гарні, дуже гарні будинки, заміські, е, з басейнами, з великою кількістю кімнат. Вони здаються дві-дві з половиною тисячі доларів, такі теж є.
В загальному, зізнається Наталія, зараз по Житомиру попит значно перевищує пропозицію. Інколи вдається знайти нових мешканців впродовж доби. В ту ж чергу спеціалісти переконують, перед орендою помешкання варто завжди перевіряти власника на чесність.
На жаль, є багато шахрайських оголошень, дуже багато. Є багато фальшивих об'єктів, де не відповідають дійсності фотографії, де написано, що тільки, наприклад, в меседжер звертатися, це вже потрібно думати, чому саме так, да? Через те, що людина навіть боїться, щоб її через GetContact провірили, хто вона. Можна подивитися на Домрія, на о ел ікс, які є інші оголошення автора.
В першу чергу варто перевірити документи як власника, так і ріелтора. Звичайно, переглянути і папери на житло. Крім того, є ще декілька порад, аби не бути ошуканим орендодавцем.
Прописувати все, що знаходиться в квартирі, прописувати показники лічильників, щоб потім не виявилося двостороннього обману. З однієї сторони, власники можуть сказати, що там була супермебель і дорогуща техніка, да, якої по факту немає. Так само і орендарі можуть зняти, винести не без того, і такі випадки траплялися.
Ми поцікавились у пані Наталії, як на найбільш популярних платформах орендаторам варто правильно шукати оголошення.
Кількість кімнат. Ми вибрали дві кімнати, так?
Дві, да.
Ну, до прикладу, площа хай буде різна, так? Цінова політика. Якщо, ну, на яку ви ціну розраховуєте, так? Якщо ми беремо двокімнатні квартири, розумний вибір буде від тридцяти п'яти тисяч, так?
Угу.
Так, до, наприклад, ми можемо взяти до дев'яноста, хай буде тисяч, да? Ми подивимося різний асортимент, який є.
Да.
Далі, працюємо зараз. Це важливо через те, що це с-, с-, оголошення саме тих ріелторів, які є на даний момент на ринку, так?
Угу.
Беремо всі оголошення, хай будуть і від власників, і від бізнесу, так?
Так.
І далі, ну, застосовуємо це все діло.
Серед оголошень були різні варіанти – із гарним ремонтом, із новобудови, з різними видами опалення. Вам варто обирати те, що в першу чергу підходить саме вам.
Є квартира, до прикладу, ось ми бачимо у фавориті п'ятдесят вісім п'ятсот, так, це абсолютно, ну, якби, скажімо так, Приємна ціна може бути така квартира.
Угу.
Так? Ось в новобудові з переуступкою. Це говорить про те, що квартира ще не має права власності. Тобто власник її викупив майнові права в забудовника, він має право нею розпоряджатися, але вона ще не є в реєстрах.
Так. Угу. Тож, якщо ви шукаєте житло в оренду або ж власне, будьте готові до довготривалого та кропіткого процесу. Зважуйте усі за та проти, а також будьте уважними до дрібниць. Ну і, звичайно, готуйтеся дістати з гаманця кругленьку суму. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.